Клас на уроці хімія. Розглядаючи різноманітні матеріали інтернет-ресурсу, ви, мабуть, здогадалися, що тема сьогоднішнього уроку – значення хімічних реакцій. Вони всюди – в природі, в живих організмах, у побуті, в хімічній промисловості, в металургії. Значення хімічних реакцій важко переоцінити. Прикладів хімічних явищ у побуті, наприклад, можна навести безліч. Це випалювання цегли, виробництво цементу, покрівельних матеріалів для будинків, виробництво волокон, фарбування тканин для одягу, попередження псування продуктів харчування, приготування смачної їжі. Серед різноманітних хімічних реакцій найбільш активно людина використовує окисно-відновні реакції. І тут не можна не згадати про відомого українського хіміка Льва Володимировича Писаржевського, академіка Академії наук Союзу Радянських Соціалістичних Республік та Академії наук Української Радянської Соціалістичної Республіки. Саме він розробив теорію окисно-відновних реакцій, в основі якої лежать уявлення про перехід електронів від одних частинок до інших. Окисно-відновні реакції постійно відбуваються в природі. Вони становлять основу таких найважливіших процесів, як дихання і фотосинтез. І на цьому можна було б поставити крапочку. У цих процесах одним із елементів, які змінюють ступінь окиснення, є оксиген. Під час дихання його атоми відновлюються, а при фотосинтезі окиснюються. Окисно-відновні реакції використовують у багатьох галузях промисловості, здійснюючи хімічні перетворення цього типу, з руд добувають метали. На теплоелектростанціях спалюють різні види палива. У двигунах автомобілів згоряють бензин, дизельне пальне, природний газ. Деякі окисно-відновні реакції відіграють негативну роль. Вони спричинюють пожежі, ржавіння заліза, псування харчових продуктів. Окисно-відновні реакції належать до найбільш поширених. У живій природі енергія, яка виділяється під час окисно-відновних реакцій, забезпечує життєдіяльність організмів. Окисно-відновні реакції лежать в основі процесів металургії, технічного виробництва амоніаку, нітратної та сульфатної кислот, горіння паливних матеріалів, хімічних джерел електричного струму. Іноді окисно-відновні реакції відіграють негативну роль.
Дякую за увагу!